Всім привіт! Сьогодні ми купили майже вісім кілограмів вареників, щоб спробувати всі, обрати найсмачніші і розказати про це вам. Тому, любі друзі, якщо ви плануєте до нас в гості, ви знаєте, чим ми будемо вас годувати наступні півроку. Ми обрали сім найпопулярніших марок вареників в супермаркетах та магазинах напівфабрикатів. Тому маємо вареники масового виробництва і ручну ліпку, яку робили люди своїми рученьками. А щоб порівняння було чесним, ми обрали один смак цих вареників – картопля з грибами. Бо, як виявилося, це найпопулярніший смак, який можна знайти в будь-якій лінійці вареничків. Отже, маємо три ведмедя, своя лінія, премія, Левада, Галя Балувана, Геркулес і Сам удома. Давайте їсти! It's magic! Всі варенички зварені і красиві, виставлені переді мною. А щоб все було чесно, це буде огляд на осліп. Я не знаю, які з них які, про це знає лише мій чоловік, але ви під час перегляду відео будете бачити, які конкретно вареники ми оглядаємо. Порівнювати вареники ми будемо за трьома категоріями, які я забула. Клас, щас згадаю. Зовнішній вигляд, співвідношення тіста до начинки і, звісно, смак. І в кінці ми дізнаємось, хто ж стане переможцем цього семибою, бо це не двобій. Почнемо з номеру один. На вигляд вони звичайні, пахнуть тістом з легкими нотками грибів. Мені здається, ми їх не доварили. О-оу. Але гаряче сирим не буває. Начинки досить багато, але я чомусь, якщо чесно, тут майже не бачу грибів. Вони такі. Десь трошки пробігали, але не сильно затримались. Щодо смаку. Спочатку мені здалося, що ми їх не доварили, але ми їх доварили, з цим все ок. При цьому тісто якесь тянуче, гливке, ніби воно дійсно сире, хоча воно не сире. Картопелька непогана, але щодо грибів я можу сказати наступне. Це відчуття, ніби взяли картопельку, товканку, пюрешечку, хто як її називає, і щедро посипали приправою мівіна з грибами. Тому що цей різкий, різкий хімозний запах, навіть не смак грибів, він просто псує все, що тільки можна спсувати. Мені не сподобались ці вареники, наступного разу я б їх не купила. Ставлю цим вареникам п'ятірочку з десяти. Наступні варенички номер два, що є логічно. Вони ніби такі обрамлення мають, такі як квіточка, така симпатичненька. Але вони такі розварені і в них майже немає ніякої форми. Ці пахнуть вже приємніші, більш натурально, знаєте, немає цього такого токсичного запаха грибів. Токсичні гриби, майже як люди. М, пахне приємно. Щось тут начиночки взагалі мало, вони такі пласкенькі. По грибочкам бачу шматочки грибочків набагато більше, ніж в перших вареничках. Ой, як вони класно пахнуть. Це ніби ти в дитинстві у бабусі на канікулах в селі прокинувся, і ти ще не вспів прокинутися, а вона вже кличе тебе їсти смачненьку картопельку. Дуже класно пахнуть.
Я не знаю, яка це фірма, але це дуже смачні варенички. Просто неймовірно ніжна картопелька, натуральні грибочки, що відчувається не приправа грибна, а саме шматочки грибів. Начинки можна було б трошечки більше. Тісто досить непогане, теж таке в міру резинове, я б сказала. Ставлю цим вареничкам вісім з десяти, тому що я вірю, що будуть ще смачніші. Варенички номер три. На вигляд вони ніби ми їх з сестрою ліпили років так в сім, коли бабуля нам дала залишки тіста, і ми такі, давай щось зліпимо. Коротше, вони зовсім не симпатичні. Взагалі, в моєму розумінні, вареник він має бути великий, а це якийсь, я не знаю, перепільмень недовареник. Пахне тістом. Взагалі не відчувається ні картопля запах, ні грибочки, але зараз ми його розріжемо. Ух. Текс. Грибочки є, картопля по консистенції, ніби це картопля швидкого приготування, знаєш, яку ти таку водичкою заливаєш і замішуєш. Пахне, якщо чесно, так само. Я вам скажу так, на смак вони ще гірші, ніж на вигляд. Тісто максимально якесь резинове, ніби це засохший клей П В А. Начинка – це просто оця дешева картопляне пюре, отак змішане із грибною приправою, як в перших варениках. Просто взагалі ставлю цим вареникам, я не знаю. Ото вони номер три, хай їм три бали і буде. Не смачні взагалі ні. Варенички номер чотири. Я чомусь їх сюди переклала. На вигляд вони дуже схожі на вареники номер один. Мені здається, вони навіть на одному заводі робилися. Мені цікаво щодо смаку. Слухайте, тут начинка, це, я так розумію, картопля перемішана з мілко-мілко подрібленими грибами. Тобто тут нема як такої пюре окремої картоплі і окремо грибів. Це все як будто збито в одну таку, знаєте, як дитяче харчування, таку масу одну сплошну. І пахне, знову ж таки, приправою мівіна для грибів. Е, це дуже погано. О. Знаєте, ніби опинилася в шкільні роки, коли в тебе не було особливо грошей на нормальне харчування там в школі, і ти йшов, купляв якісь самі дешеві сухарики, або чіпси, або взагалі ідеал, це ти брав мівінку сухеньку, трощив її, доспав туди спеції і отак калашматив. Вони не смачні. Оця внутрі така жижа, я не знаю, тут навіть не видно буде, вони, вона, вона як одне місиво якесь. А, ні, там є кусок. Там є кусок гриба. Бля. Слухайте, це начинка гірша навіть, ніж в варениках номер три. Вона взагалі ніби ти якийсь їсиш пісок з токсичним оцим таким хімозним ароматом грибів. Я ставлю цим вареникам два бала. Наразі це найгірші вареники з усіх. Взагалі просто одразу можна всю упаковку викинути. Наступні варенички номер п'ять. І вони дуже сильно підозріло виглядають так само, як вареники номер чотири і один, які мені не сподобались. Але ми не судимо по зовнішньому вигляду, ми даємо завжди шанс. І я зараз не про вареники.
Такс. Ну, слухайте, тут аналогічна начинка з варениками номер чотири. Аромат аналогічний, я думаю, на смак вони такі самі будуть. Уви. М. Можна я все не буду доїдати? Я сметанкою заїм. М. Це так само погано. Вони не смачні, вони не натуральні. Я не знаю, що входить в склад, але вони... Це просто red flag вареників. Якщо ви бачите ось цю фірму вареників, не беріть їх. Це великий red flag ось такий. Мені здається, ти взяли найгіршу просто картоплю сухого приготування, подрібнили її, засипали туди якихось вонючих цілих грибів і вийшло ось це. Типа, їжте, що нам не шкода. І ще й гроші за це взяли. Безсовісні. Таке не можна людям продавати. Це просто, ну, це в смітник одразу. Варенички номер шість. Знаєте, вони виглядають трошечки так синюшно, але це може означати те, що тут тоненький шар тіста і багато начинки. Чи так це насправді ми зараз переглянемо, бо візуально мені це нагадує трошечки трумпіка. Вау! Погляньте, скільки грибів! Я тепер розумію, чому вони були такі темні, тому що тут начинка, мені здається, тут грибів більше, ніж картоплі. Це мають бути вареники з грибами і картоплею, а не навпаки. І грибочки – це прям шматки грибів, не якісь подрібнене, непонятно що в ось цих, а саме шматки грибів. Слухайте, вони виглядають прям так апетитно. Аромат приємних, смачних натуральних грибів. Ммм. Матінко рідна, як це смачно. Я ще візьму. Все, виключаю відео. Я поїм потім, договоримо. Знаєте, мені здається, саме такому варенику в Канаді встановили пам'ятник, тому що він просто, він шедевральний. Він настільки смачний, ніжний, натуральний. Дійсно, ніби варенички зроблені вдома, домашні. Тісто приємне, воно тоненьке, воно, знаєте, не ось таке оце гливке і резинове. Єдине, що мені не подобається, це те, що дійсно, от якщо подивитися на нього, бачите, тут тіста, його досить багато, а начиночки є якби трошечки менше і дуже великий шар оцього тіста, яке ти просто жуєш без начинки. Поправити оцей єдиний момент, тобто начинку просто трошки ширше розтягнути посередині самого вареника. А в цілому вони дуже смачні. Тут натуральні гриби, саме через це вони такі темненькі виглядають. І це той випадок, коли візуально вони мені здавались найнеапетитнішими, а на смак серед усіх на даний момент ще є одні, вони найсмачніші, вони просто, вони топові. Якщо туди додати ще засмажки зі сметанкою, якийсь салатик з овочів, це просто буде bellissimo, gracious, ideal, perfect, excellent. Сова з Duolingo мене похвалила. І останні наші варенички, які найсимпатичніше виглядають.
Ви просто погляньте на ось цей такий тин-тин-тин-тин-тин рюшечку. Вони, вони ніби реально з мультиків, знаєте, от малюють варенички такі в мультиках, такі прям симпатичні. Мені здається, що це варенички ручної ліпки. Якщо це так, ви просто уявіть ось цих працівниць господиньок, як вони своїми пальчиками обережно защіпують оце, щоб ми його просто взяли і з'їли. Це так турботливо. Отже, аромат. Вони пахнуть картопелькою. Дуже приємно пахнуть, не відчувається, знаєте, цей запах такого тіста. Так, що у нас всередині? Вау! Слухайте, тут картопелька, як, як не знаю, як в дитинстві. Вона така, знаєте, жовтенька. От видно, що там багато цього жовтка, або сама картопелька, вона така, знаєте, вона не біла, вона така прям, прям симпатична, як в дитячому садочку надавали. І пахне картоплею. Уявіть, просто людина радіє, тому що картопля пахне картоплею. Яка вона смачна. Я вже думаю, це просто буде розрив. От не дарма я вірила, що буде найсмачніші вареники. Не дарма. Тут видно грибочки. Я не скажу, що їх багато, як в попередніх шостих вареничках, бо ті от ніби реально вареники з грибами. Але тут дуже смачна картопелька. Грибочки, вони приємно, знаєте, відтіняють цей смак. І вона така жовтенька, вона така домашня. Ти ніби, ну, ти ніби реально окунаєшся в дитинство, в якісь безтурботні часи, і це дуже смачно. Це реально дуже смачно. От знаєте, якщо ці вареники там перші мені хотілося просто аби дожувати, навіть виплюнути, то цей його хочеться просто смакувати, насолоджуватися і жити своє щасливе життя в прикуску з вареником. Тут має бути пісня про райську насолоду з Баунті, але я скажу так, що ці вареники – це краще, ніж Баунті. Ставлю цим вареничкам тверді десять з десяти. Отже, підведемо підсумки. В цьому нерівному, запеклому і дуже жорсткому бою на третє місце у нас виходять варенички... Підожди, яке на третє місце треба поставити? Варенички під номером два посідають третє почесне місце. І це в нас варенички Три ведмеді. Three Bears. Я сьогодні просто розриваю своїм інглішом тут все. Почесне друге місце, так би мовити, срібло, займають варенички номер сім. Вони дуже смачні, класні, неймовірно симпатичні, ніжні. Але мені, якщо чесно, трошечки не вистачило грибів. І це в нас варенички сам удома. Бачите, я не помилилася, що це ручна ліпка, тому що ну дуже вони симпатичні, як для заводського виробництва. І почесне, перше переможне місце. Вареники серед вареників. Золото просто цього п'єдесталу нас займають варенички номер шість.
Ці гарнюсічки. В них дуже багато грибів, картопельки, тонесеньке тісто. Не дивіться, що вони такі несимпатичні, трошечки навіть синюваті. На смак вони в рази кращі, ніж на вигляд. Мені дуже цікаво, яка це фірма. І це Галя Балувана. Це неочікувано і це прикольно. Це також вареники ручного виробництва. Тобто їх ліплять людоньки своїми рученьками, не якісь холодні, безлюдні, безликі машини, а саме люди, господинічки. А тепер до аутсайдерів цього огляду. Найгірші, на мою думку, виявились вареники під номером один, п'ять і чотири. Переглянемо, які це. Номер чотири – Левада. Я, чесно кажучи, здивована, тому що Левада, пельмені, наприклад, у них дуже смачні. У них дуже багато реклами, і мені здається, якщо ви запускаєте так багато реклами, рекламуєте свої продукти, то хоча б зробіть нормальний продукт, а не суху мівіну з напів якимось гливким тістом і з картопляним пюре дешевим. Просто, ну, ну це взагалі. Номер один. Своя лінія. Ну от, давайте так. До своєї лінії в мене питань нема. Кілограм вареників коштує шістдесят гривень, але вони, як виявилось, смачніші від Левади. Хоча Левада позиціонує себе як досить дорога марка вареників. І такі самі, як Левада, один в один вареники премія. Також не смачні. Вони навіть, мені здається, на одному заводі виготовлені, тому що на вигляд вони ідентичні. Начинка в них ідентична. Вони теж досить дорогі. І такі собі, я би сказала, на четвертому місці, Геркулес. От знаєте, коли ти дуже голодний, вони підійдуть. Але якщо насолодитися, обирайте краще сам удома або Галя Балувана. До речі, я подивилася склад всіх вареників, він у них плюс-мінус однаковий. Тобто, що тісто, що начинка. Але, як ми з вами побачили, що не завжди склад однаковий дорівнює гарна якість. Чому? Тому що питання не тільки в продуктах, а в якості цих продуктів, в підході взагалі до своєї роботи і, звісно ж, в любові. Чи вкладаєш ти в ці варенички любов? Тому що, на мою думку, окрім картопельки, тіста і грибів, кожний вареничок потрібно вкладати ще трошечки своєї любові. А якщо ви хочете бути не як поганий вонючий вареник, вкладіть свою любов до цього відео, поставте вподобайку, підпишіться і напишіть коментар. Бажаю всього найкращого, до наступних зустрічей. Пішла доїдати свої варенички, тому що в нас тепер варенички на сніданок, обід і вечерю найближчі пару тижнів. Всім пока! Які ти вареники будеш? Є картопля гриби і гриби картопля. А ще є дешева картопляне пюре мівіна. Будеш?